Вітаю вас! У прямому ефірі програма «Акценти». Більше 7 тисяч абітурієнтів на Тернопільщині складали цьогоріч зовнішнє незалежне оцінювання. 16 з них отримали найвищий результат, написали тести на 200 балів. І сьогодні час підбивати підсумки вступної кампанії. Гість нашої студії – відповідальний секретар приймальної комісії Тернопільського національного педагогічного університету Павло Чопик. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Павле, цього року вступна кампанія через події в Україні була коротшою. Розкажіть, будь ласка, про її особливості і чи вплинуло це на кількість абітурієнтів?
Вступна кампанія була на 2 тижні коротшою, і в основному більше заяв були подані буквально в перший тиждень. Якщо брати по кількості, то на 10% майже більше, ніж минулого року. У нас це було, якщо брати бакалавра на перший курс, 8 тисяч, понад 8800, якщо брати, і майже половина, навіть більше, ніж половина з них, це подані заяви в електронній формі були.
Дуже багато, насправді, так? Це значно більше, ніж попередні роки.
Ну, значно більше, було десь 30%, тепер десь відсотків 55.
Мгм. А скажіть, будь ласка, ви мені перед ефіром казали, що насправді ще вона так не закінчилась, так, до кінця ця вступна кампанія?
Так, зовсім недавно, вчора буквально було роз'яснення Міністерства освіти, що дозволено додаткове зарахування абітурієнтів, які ще не визначились, де вони хочуть вчитися, чи щось не встигли, чи забули подати оригінали документів. Вони можуть тепер принести свої документи, написати заяву і бути зараховані на вакантні місця чи державного замовлення, якщо є десь вакантні місця, або на вакантні місця контрактні. Відповідно, це може бути в межах галузі знань. Тобто з одного напрямку на другий, якщо вони не пройшли по конкурсу, можуть вони бути зараховані на інший напрям навчання.
Мгм. А є такі вакантні місця? Можна ще зараз звертатися, наприклад, в педагогічний університет?
Так, і в нас вже є абітурієнти, які вже приходили і залишали оригінал документів, ми їх будемо зараховувати в найближчі дні.
А от якщо говорити про державну форму навчання, чи є ще шанс?
Державна повністю вже форма закрита. Так.
Мгм. А скажіть, будь ласка, чи вступили в педагогічний університет абітурієнти зі Сходу та Криму України?
Якщо брати по кількості заяв, їх було порядка 162, але ну, таких, що поступило, не дуже багато. Є, ну, близько 10 їх. І саме із Донецької області, точно знаю, є з Маріуполя, є з Луганської області, ну, які іменно поступали по ЗНО, по конкурсу. Ну і двоє абітурієнтів є з Криму.
Мгм. Скажіть, будь ласка, ви очікували, можливо, більше таких абітурієнтів? Чи чому лише 10, не 100, не 200? Вони, можливо, бояться сюди їхати? Чи подавали вони заяви?
Ну, більшість, я кажу, в електронній формі, напевно, не чи боялися сюди приїхати, чи як, ну, не дуже було іменно з тих, які подавали в самій паперовій формі документи. Якраз зараховані ті, які особисто приїжджали і подавали документи самі. Тобто вони вже наперед розраховували, що вони будуть вчитися десь тут.
Угу. А скажіть, будь ласка, все-таки держава подбала про студентів зі Сходу, з Криму, вони можуть навчатися на особливих умовах. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за умови і яке це навчання?
Абітурієнти з Донецької і Луганської області, які виявили бажання продовжити навчання, вони можуть написати заяву на відвідування пар в іншому навчальному закладі. Відповідно, документів вони, оскільки не можуть пред'явити ніяких, навчальний заклад перевіряє факт навчання цих студентів в іншому навчальному закладі, тому звідки вони приїжджають, і вони зараховуються на той термін, який будуть у нас навчатися, мають право відвідувати заняття, отримувати стипендію, отримують студентський квиток тимчасовий. Відповідно, після завершення навчання, чи цього семестру, чи року, вони повертаються назад в свій навчальний заклад.
Це така дуже зручна система для них.
Так, вже на даний час до нас таким чином було зараховано троє абітурієнтів з Луганського університету національного і, напевно, ще будуть. Вже очікуємо.
Угу. Добре. Скажіть, будь ласка, щороку ми нагадуємо про те, що можна скористатися електронним вступом. Ви вже назвали цифру, що дуже багато, так?
Так.
Скажіть, скорочені терміни були, але все-таки встигли всі, хто хотів здати свої заяви. Чи не було черг? Бо, знаєте, наші люди люблять в перший же день, коли оголошують про початок вступної кампанії, от в перший день всі їдуть здавати документи. Електронний спосіб подачі документів, він спростив цю систему. Розкажіть, як от було взаємодія?
Ну, це зручно, більшість скористалася, але все ж таки, іменно, що люди дуже очікували початку, а його змістили на 2 тижні, то перші дні був ажіотаж великий. Якраз черги були, ну, не такі, як попередні роки, коли було там і ми приймали документи і до 10, і до 11 вечора, але все ж таки був наплив деякий. Крім того, якщо брати електронну форму, то щодо зарахованих, то їх менше, ніж подавали. Якщо я говорив, що поданих відсоток десь 55, то зарахованих порядка 30% становить, ті, що подавали документи в електронній формі.
Ті, які особисто приїжджають, вони більше налаштовані на вступ, ніж ті, хто подає.
Так, більше налаштовані вчитися.
Але електронний спосіб дозволив розширити географію студентів ваших, так?
Ну, заяви є практично, ну, не практично за всіх областей, які подавали. Ну, і їхня кількість зростає з кожним роком. Якщо, наприклад, брати Миколаївську, Херсонську, то там кількість в рази збільшилася.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи були такі, які приходили здавати документи, а виявлялося, що вони вже не мають права цього робити? Насправді, за правилами вступу, так, можливість здати у 5 вищих навчальних закладів по 3 спеціальності у кожному. Були такі, що приїжджали, а вже використали спроби свої?
Були такі абітурієнти, які пробували подавати заяви в електронній формі. Вони думали, що чи заява не прийшла, чи її відхилили. Виявляється, вони приїжджають до нас, а вже кількість спроб використана. Таким абітурієнтам доводиться відмовляти, оскільки скасувати ті заявки, які вони самі подавали, вже неможливо, якщо вони допущені до участі в конкурсі.
Це таке застереження для всіх майбутніх абітурієнтів, так, на наступний випадок.
Так.
Краще не ризикувати, так, ну, подавати електронно, але добре подумати, куди подаєш.
Краще не спішити, почекати день-два, добре подивитися, які навчальні заклади, і подавати. Якщо брати, наприклад, початок подачі заяв, ну, це було 11 Липня, так, відкривається електронна подача о 12 ночі.
Липня. Угу.
12:01 вже була перша заява. Тобто абітурієнти одразу подають.
Ну, ця людина дуже чекала <laughs> на початок вступної кампанії.
Ну, напевно,
Мгм. Добре, а скажіть, будь ласка, минулі роки казали, що бували випадки збоїв у системі електронного вступу. Чи цього року таке було, чи обійшлося вже без збоїв?
вже міністерство, напевно, працювало над помилками, і система більш-менш працювала стабільно. Тобто таких зависань, як були попередні роки, не було. Можливо, там призупинення роботи буквально на 15-20 хвилин, які вирішувалися буквально одразу.
Угу. Добре, а скажіть, будь ласка, розкажіть нам про рівень цьогорічних абітурієнтів. Дуже цікаво, які прохідні бали на державну форму навчання.
Ну, якщо брати прохідний бал, то практично не змінився. Я порівнював сьогодні середній бал ЗНО і середній бал атестата, то якщо брати попередній рік, він становив 161 бал, а цьогорічний 167. Тобто воно росте, але не так швидко, як би хотілося. Якщо брати рівень середній бал атестата, то все ж таки зріс. Було 9,9, а тепер становить 10,3 середній бал атестата. Тобто рівень знань зростає тих, що поступив, але не в такій кількості, як би хотіли, щоб поступали до нас абітурієнти.
Угу. А ще скажіть, будь ласка, можливо, є інформація про те, з якого регіону кращі, ну, сильніші діти, чи, можливо, з нашої області до нас саме сильніші поступали, чи, можливо, з якоїсь іншої приїжджали сильніші діти з кращими знаннями?
Більша кількість абітурієнтів – це випускники шкіл Тернопільської області і сусідніх областей Івано-Франківської і Хмельницької. Люди також більше подають в основному західного регіону, як такі, там, де відсутні практично такі напрямки, які вони хочуть. Це і Закарпатська область подає документи, і Волинська, в основному західний регіон. Як я вже казав, збільшилась кількість заяв з східних областей, але вони становлять все одно там декілька десятків відсотків, не так якби багато.
А якщо говорити про дітей із села, із міст, чи є між ними різниця у знаннях по їхніх результатах ЗНО?
Ну, по результатах ЗНО можна говорити, що, наприклад, була така ситуація, коли ЗНО абітурієнта понад 190 з кожного предмету, а атестат в нього 4,5.
Ого, така різниця? Це везіння чи недооцінювали вчителі учні?
Так, але ж ну, школу він закінчив трошки давніше, получалося десь років 5 назад. Напевно, за ті час трошки покращив свої знання, відповідно, здав ЗНО вже на високий бал.
Угу. Тобто немає такої загальної статистики, так?
Немає такої тенденції, просто і бувають і з села діти, які мають високі бали, бувають і з міста невисокі. Тобто, як хто вчиться.
Головне хотіти вчитися. Угу. Скажіть, будь ласка, які спеціальності вашого вишу найпопулярніші? Де був найбільший конкурс заяв на спеціальність?
Ну, традиційно популярні це іноземні мови, а саме англійська, початкова освіта, географічний факультет мав багато заяв, ну і Виховання. Відповідно, а конкурс, якщо брати, то це не зовсім є показником, оскільки, наприклад, брати соціальну роботу, там заяв було досить багато, понад 400, а 5 державних місць. Тобто конкурс високий, але, так би мовити, ну, набрати ми не можемо багато людей, оскільки державних місць мало.
Ого. Угу. Добре, скажіть, будь ласка, ще. Особливості вступної кампанії в тому, що вона якби закінчується і одразу починається, бо є одинадцятикласники, вони вже зараз думають про свій майбутній вступ. Як готуватися? Чи є, можливо, у вашому виші спеціальні заняття по підготовці до вступної кампанії? І розкажіть, чи взагалі наскільки це корисно?
Ну, нові умови прийому, які будуть затверджені десь в жовтні, ну, очікується, що вони будуть оголошені до 15 жовтня, то потрібно тим абітурієнтам, які бажають вступити, звернути увагу на те, чи не змінився перелік предметів, щоб вони вже дивилися, яке ЗНО треба здавати.
Як це зробити? От?
Після оголошення умов прийому до кінця листопада буде затвердження правил прийому вищих навчальних закладів, які вони розміщують на своїх стендах і на офіційному вебсайті. Прохання зайти на вебсайт, подивитися правила прийому, там є додаток з переліком предметів по кожному напрямку підготовки. Ну і думаю, кожен навчальний заклад випускає свій так званий буклет чи брошурку, в якому основну інформацію подає, яка необхідна абітурієнтам. Ну і також у нас є центр довузівської підготовки, який дає можливість отримати знання для здачі ЗНО. Тобто абітурієнти будуть готуватися по тим предметам, які вони оберуть для здачі ЗНО по трьом. І якщо вони будуть вступати, напевно, ця норма залишиться на наступний рік на інженерно-технічні чи природничі напрямки, то вони будуть мати можливість отримати до 20 балів за результатом підсумкової атестації.
Угу. Це дуже багато, бо ж лише за атестат можна 60, а тут якби третя частина ще додатково.
Так. От з атестатом теж не зрозуміло, чи лишиться 60, бо пропонувалося, наприклад, звести до 12-бальне, 60 говорили, що це був проміжний варіант на цей рік, на наступний рік може так само змінитися. А якщо, наприклад, буде 12 балів за атестат, то 20 – це дуже багато.
20 – це дуже багато, звичайно. Скажіть, будь ласка, отож до 1 жовтня можна записуватися на довузівську підготовку, так вона називається правильно?
Так.
Як це можна зробити? На які спеціальності краще і як взагалі відбувається ця система? Коли вже дитина мусить визначитися, куди вона хоче вступати, саме на яку спеціальність? От як це процес?
Ну, вони можуть відвідувати предмети, ну, наприклад, вони обирають три предмети, якщо вони основне навчання починається з 1 жовтня, можливо, і пізніше до зарахування, оскільки там для того, щоб отримати додаткові бали, потрібно пройти курс навчання не менше, ніж 3 місяці. Відповідно, починається навчання з основних предметів, які вони точно знають, що будуть, а далі вже будуть підключатися ті, які вже будуть відомі з умов прийому.
Куди слід звернутися? Можливо, якісь документи потрібно з собою принести?
Центр довузівської підготовки, це центральний наш корпус. Підходите, на першому поверсі розташований він. Так само і туди звертатися, там підкажуть, які потрібні документи і що потрібно робити.
Скажіть, будь ласка, це ми говорили з вами про те, які вигоди у вигляді балів, 20 балів, так? А якщо говорити про знання, от підготовка до ЗНО, така довузівська підготовка, вона забезпечить, тоді вже не треба буде до репетиторів ходити 11-класникам?
Так. Ну, думаю, що так, тому що знання даються достатньо ґрунтовні і, ну, наприклад, якщо порівняти, подивитися кількість випускників, які поступали до нас цього року, то з тої кількості 80% вступили до нас. Краще, хто отримав вже більш вищі знання, чи як там говорити, подавав документи у такі престижні навчальні заклади, київські, львівські, так, і поступив туди, був зарахований.
Столичні, так. Все-таки є допомога і можна таким чином пройти.
Так.
Ну і знову ж таки вже знайомство є з викладачами майбутнього, правда? Якщо людина зорієнтована вступати саме в наш педагогічний університет, то вже одразу познайомиться.
Так. Ну, до вузівської підготовки якраз йдуть кращі викладачі, які мають дійсно ґрунтовні знання і можуть їх дати майбутнім абітурієнтам.
Угу. Добре, ще скажіть, будь ласка, якісь ваші рекомендації на наступну для тих одинадцятикласників, які от зараз вже починають думати про майбутню вступну кампанію. Як підготуватися краще, на що слід звернути увагу? Взагалі, якісь ваші рекомендації вже як практика, як зробити успішною для себе вступну кампанію?
Ну, думаю, краще вже зараз думати про те, де ви хочете вступити, бо, розумієте, як завжди, виходить так, що вони подають документи, аби десь подати, може десь пройти на державну форму. Зараз, бачите, вступає в дію закон про вищу освіту, там можливі якісь зміни, які, ну, в майбутньому щось поміняється. Тому вже краще зараз вибирати те навчання, куди ви дійсно хочете вступити і де ви хочете працювати після закінчення цього навчального закладу. Якщо брати, наприклад, працевлаштування зараз, то вже знімається з навчального закладу та обуза, чи як там говорити, що він повинен забезпечити роботу. Тобто абітурієнти, які закінчать навчальний заклад, вже студенти вже можуть самі обирати, куди вони підуть на роботу.
Добре, я дуже дякую вам за участь у нашій програмі. А глядачам дякую за увагу. Дивіться у повторі програму о 17 та о 22:30, а також у будь-який час на нашому сайті. До зустрічі!